Тривожить і не бентежить душу, як спогади. Всі ми пам'ятаємо своє дитинство, ну і, звичайно, спогади про наш навчальний заклад. І я вам бажаю, щоб ці спогади ви пронесли все своє життя і щоб вони теплом відгукнулися у ваших серцях і душах. До зустрічі в мирній країні!
Дорогі випускники, працюючи понад 35 років в стінах Дубенського коледжу, я навчав тисячі студентів. І повірте, з плином часу дуже багатьох пам'ятаю і ще зараз можу ідентифікувати. Я хочу, щоб ця війна швидше завершилась нашою перемогою, і ми могли з вами зустрітися на майданчику біля старого корпусу нашого колишнього училища офлайн.
Добрий день, шановні наші випускники. День зустрічі випускників – це особливий день, особливе свято в історії нашого освітнього закладу, якому в цьому році виповнюється 78. Дубенський педагогічний коледж – це той заклад, який визначив подальшу особисту долю багатьох наших випускників. Знаю, що більшість із вас з позитивними емоціями чекали і чекають на цей день. День зустрічі з друзями, юністю, викладачами та студентськими спогадами. На превеликий жаль, ми в черговий раз змушені переносити це свято на потім. Свято, яке затьмарене трагічними подіями, війною. Сподіваюся і вірю, що сьогоднішня наша віртуальна зустріч, наші спогади зміцнять наші духовні сили, вселять в наші душі віру в перемогу нашої України над ворогом, перемогу добра над злом.
Дорогі випускники, і ось знову така довгоочікувана весна, хоча б на мент повертає вас, своїх пташенят, до різного гніздечка.
Знову кличе усіх до гурту, щоб сказати: роки не розділять нас, ми одна велика сім'я, а щось важливе, справжнє розділити дуже важко, майже неможливо. Так, ви випускники, ота важлива частинка бурхливого студентського життя. Ви наша історія, незабутня, нетлінна. В Україні війна, але нехай вона сьогодні не затьмарить світло у ваших очах. Згадуйте і поважайте тих, хто вас навчав тут у навчальному закладі, наставляв, націлював, запалював, надихав, хто був поруч. Ось уже 30 років минає, як і я закінчувала цей заклад освіти. Здається, що це було вчора. Легко залишатися студентом серед студентів, хоча уже і зрілим, і досвідченим. Своїм одногрупникам 4 Б, друзям і усім випускникам 93-го року щирі вітання, теплі слова і найщиріші, гарячі, заочні, справжні обійми.
Дорогі друзі, шановні наші випускники, від імені усіх викладачів музичних дисциплін та від мене особисто, Ірини Михайлівни, хочу сказати, що наша дружна сім'я завжди чекає на вас, тому що слово лагідне сім'я складене із сім і я. Ще я хочу сказати, що в небі хтось докупи звів сім яскравих кольорів. Тому хочу побажати у ваше життя яскравих барв. І на кінець, давно відомо всім, нот також на світі сім. Тому хочу побажати вам від ноти до великого добра, від ноти ре надій і сподівання, від ноти мі всіх радощів земних і фантастичних, фантастичних мрій та сподівання. Нехай вам сонця нота соль сипне, а нота ля здійснить усі бажання. Сім'я студентська вас чекає, завжди чекаємо на вас із сподіванням.
Доброго дня усім, чия доля пов'язана з Дубенським педучилищем, педагогічним фаховим коледжем.
У закладі є багато традицій. Одна із них – зустріч випускників. Дуже прикро, що сьогодні ми не можемо зустрітися у стінах рідного закладу, знову відчути себе студентами, насолоджуватися радісними спогадами про улюблених викладачів, цікаві справи, справжніх вірних друзів. Минув час. Кожен із вас відбувся як особистість, професіонал своєї справи, знайшов своє місце у житті. Нехай роки приносять вам лише досвід і мудрість. Радію з того, що мала можливість навчатися з одними із вас, інших навчати, навчаю працювати з творчим колективом викладачів. Взагалі, дякую долі, що всі ви були у моєму житті у різних іпостасях.
Дорогі наші випускники, в черговий раз в травневі дні Дубенський педагогічний фаховий коледж відкриває двері для своїх випускників усіх поколінь. Не виключенням став і цей рік. Так, життя вносить свої корективи, але пам'ятайте, ми знаємо, віримо, підтримуємо кожного нашого випускника на своєму шляху професійного становлення. Тішимося вашим успіхам і сумуємо разом з вами вашим втратам. Ми горді за наших випускників, які сьогодні стоять на передовій та захищають волю нашої України. Зичимо вам усіляких гаразд у житті, а найперше – це миру, процвітання і незалежності у вільній Україні.
Дорогі наші випускники, сьогодні мав би бути гарний день, день зустрічі випускників різних поколінь, різних років. Але війна завадила нашим планам. Тому ми цю зустріч робимо у такому форматі. Попри все, щиро вітаю всіх, хто закінчив наш коледж чи училище в різні роки. Я впевнений, що кожен з вас став прекрасним спеціалістом і знайшов своє місце в житті. Викладачі нашого коледжу завжди вчили своїх студентів простій, але такій об'ємній істині. Ти не єдиний, ти єдиний автор всього, що з тобою відбувається. І тому віримо у вас, надіємось на закінчення війни і наступну реальну зустріч. І бажаємо вам бути сильними, мужніми, здоровими, Щасливими, завжди раді бачити вас в нашому коледжі.
Шановні випускники, ми завжди раді бачити і вітати вас в стінах нашого рідного коледжу. І щиро віримо, що у вашій пам'яті назавжди залишилися лише найприємніші спогади про роки, проведені разом з нами. Ми завжди пам'ятаємо і чекаємо зустрічі з вами. Згадуйте про коледж і ви. Повертайтеся в добре минуле. Згадуйте важливі уроки, завдяки яким ви стали впевненими, сміливими, хорошими людьми та справжніми професіоналами. Нехай знання, які ви отримали під час навчання в нашому закладі, допомагають вам приймати важливі життєві та професійні рішення. Нехай крізь роки з'являється бажання спілкуватися більше, зустрічатися частіше. Бажаю усім завжди залишатися юними і молодими, ніколи не втрачати свого запалу та енергії.
Людьми. Ідіть по життю з усмішкою, і життя буде постійно вам посміхатися. Всього хорошого вам!